Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні для всієї Церкви Христової є велике свято зіслання Святого Духа. Те, що дало церкві життя, те, що дало церкві початок, зіслання Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє каже такі слова, каже Господь, коли Він став, Ісус, і кликнув на увесь голос: «Коли хто спраглий, нехай приходить і п'є». І на зелені свята ми беремо зілля, посвячуємо. Ми маємо церкву, свій будиночок, беремо гілля, обрізаємо, чіпляємо у церкві, вдома, на вході. Чи задумалися ви, чому? Бачите, ця гілка зелена, зрізана, вона найбільше чого потребує? Пити водички. Це на спомин того, що Христос сказав: «Хто спраглий, нехай приходить і п'є». Господи, то хіба ми є відрізані галузки від Тебе, скажи мені? Але Господь говорить про Духа Святого. Той, який є поживою для душі, так як вода є поживою для всього зеленого. Дух Святий – це той, що живить нас. І людина, яка народилася і не охрещена, вона так як та гілочка зелена зрізана. Їй обов'язково треба дати води, треба дати пити, бо вона вмре. Ви скажете, скільки може та гілочка прожити зелена, зрізана у вазі, чи оці чудесні квіти, скільки вони можуть бути? І так само ті квіти, які не зрізані, і вони зав'януть, трошки довше пробудуть, так? Але Господь нам хоче показати, наскільки для нас є важно дар Духа Святого. Щоб ми, дивлячись на ту гілку, розуміли, так як вона потребує водички, так людська душа потребує дару Духа Святого. І сьогодні, у цей день, День П'ятидесятниці, вся церква цілого світу святкує День зшестя Святого Духа. Той день, відколи церква вдихнула життя і почала жити.
Той день, коли Дух Святий наповнив свою церкву, зібрав своїх людей, і ті, що прийшли до Нього, наповнилися Духом Святим. І ті, що приходять до Господа, це так якби ті, що прийшли до джерела, де можна напитися води. Але не тої води, якої ти випив і завтра знов хочеш пити, а ту воду, яку Ісус Христос говорив самарянці: «Я дам тобі води живої, напившись один раз, не захочеш більше пити». І ми, християни, прийняли на себе печать дара Святого Духа. І коли у хрещенні ми співаємо: «Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». Сьогодні Господь Бог обновляє всіх нас і наповнює нас Духом Святим, який дає життя нашій душі. І ми не просто тепер зрізана гілка, ми не просто тепер букет чудесний, який поклали у воду. Ми є квітка, насаджена у Божому саді, який живить сам Дух Святий. Дух Святий той, який не проминає. Дух Святий той, який не має ні початку, ні кінця, який є постійно. І ми у цей час долучаємося до цього Духа Святого. Ми долучаємося до цього джерела вічної води, джерела вічної ласки. І нас пересаджує Господь Бог у своєму Божому саді, де ти не як квітка закопаний стоїш на місці, а де ти можеш бути в любому місці, але ти є в єдності з Духом Святим. Ти є в єдності з Божою благодаттю, яка сходить на тебе, наповняє тебе і наділяє всіх, хто навколо тебе. Тому так важно в сьогоднішній день, ті, що прийшли до церкви, ті, що злучилися в тій великій молитві, навіть через інтернет, Господь Бог нас усіх об'єднує навколо себе, щоб нас наповнити Духом Святим, Духом Животворящим, той, який є великим скарбом для кожної душі. Не маючи дару Духа Святого, ми є бідні і голодні. Бідні і голодні перед Богом, бідні і голодні душею, і завжди перебуваємо у такому стані, що мені постійно щось треба. Я постійно не є незадоволений. Чому? Бо ти не прийшов до вічного джерела, ти не прийшов до тої криниці, з якої Господь Бог каже, потечуть ріки води живої, і ти, напившись тої води, вже більше не захочеш пити.
Ти будеш тим джерелом, який будеш напоювати інших. І кожен із вас сьогодні, що прийшов до церкви, ви занурилися у ту велике джерело Божої ласки, і той Дух Святий, що з неба сходив у виді вогнених язиків, і то вода, яку ми п'ємо, це такі протилежності. Господи, як Ти поєднуєш воду і вогонь? А так і є людина, і побудована з двох протилежностей. Одно хоче до світла, одна частина мене перебуває в темряві. І іменно оця постійна боротьба дає мені можливість рухатися і дає мені можливість рухатися до Бога. Ми завжди, завжди є двоякі. Будучи малими, хочемо бути дорослими. Трохи підросли, хочемо бути малими. Трохи постаріли, хочемо бути молодими. Але постійно, в якому би стані ми не перебували, ми чомусь є незадоволені тим станом. Чому? Бо тому що ми є спраглі. У нас немає дару Святого Духа. Коли приймаю Духа Святого, я є щасливий, коли маленький, я є щасливий, коли великий, я є щасливий, коли я вже є старший. Тому що Господь Бог мене просвічує, і я розумію, що мені треба. І прийшли оці фарисеї та й кажуть: «Слухай, ми там того чоловіка бачили, ми там, він таке говорить, чого ви його не привели?» Він каже: «Та ми ще такого не чули, щоб так чоловік такі речі говорив». Тому що Дух Святий відкриває людям розуміння не тільки тому, що говорить, а тим, хто слухає. І коли ми слухали щось і не розуміли, Дух Святий нам не відкрив. А коли Дух нам Святий відкриє, може дитина говорити прості речі, і ти побачиш у тому великий зміст Божого післаництва, бо каже, устами младенця говорить істина. І діти часом такі речі говорять, що старші задумуються, якщо думають, якщо цікавляться. Господь Бог є повсюди у своїй простоті, і всю свою величезну складність Бог для нас спростив. І тому і дав Духа Святого, щоб ми бачили оту Божу присутність кожного дня, при кожній нагоді, у кожних речах, у тих людях, що поруч мене, у тих квітах, які прикрашають Божий храм, у тій дорозі, які я йду до храму Божого. У всьому моєму щоденному житті Бог є присутній. Тільки Дух Святий відкриває нам усі ті глибини, усю красоту Божої присутності в моєму житті. Будьте з'єднані з Богом, наповніться Духом Святим. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!